На носі головне свято путінської Росії – дев'яте травня. На цьому фоні замість обіцяного перемир'я обстріли України тільки посилюються. Пропагандисти навіть згадали про вже майже забутий «Орєшнік». Це Р Б К Україна і чого ж Україні чекати від Кремля у найближчі дні поговоримо з радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Доброго дня, пане Михайло. дев'яте травня – сакральна дата для агресорів, уже буквально пару днів залишилося. І найбільше, що зараз цікавить українців, чого ж нам чекати у ці дні? Тому що з одного боку ми бачимо, що дуже посилились обстріли мирних міст, знову погрози «Орєшнікам» з'являлися, про які вже забули кілька останніх місяців. З іншого боку, Путін все говорить про те, що буде начебто якесь перемир'я, принаймні з їхнього боку. То що ж в реальності буде, на що ж нам в реальності очікувати?
В реальності буде те, що і сьогодні відбувається. Росія буде використовувати ракетно-дронову техніку для ударів по Україні, для масового вбивства цивільного населення, що вони останні місяці, особливо з початком так званого переговорного процесу з Російською Федерацією, використовують саме інструменти геноцидального типу, ну тобто удари по цивільному, по центрам міст, по середмістю, по передмістю. Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя і всі міста будуть знаходитись під ударами, що і щоночі відбувається. Перше. Друге, немає ніякого бажання Росії перемир'я. Це вони мають на увазі, коли говорять цю фразу. Вони мають на увазі наступне: в односторонньому е, порядку Україна має не наносити ударів по військовій інфраструктурі на території Росії, а Росія продовжить робити те, що вона робить. Знаєте чому? Тому що на сьогоднішній день немає юридичних підтверджень. От всі вони там говорять, і не тільки Путін, а всі інші говорять про те, що вони начебто там готові до якогось триденного зупи-, триденної зупинки вогню, але немає юридичних підстав для цього, тобто немає жодних наказів в військові частини для того, щоб вони зупинили використання дронів, ракет, чи зупинили там ті чи інші бойові дії на тих напрямках і так далі. Тобто юридично це все не має підтвердження. Виключно в рамках пропагандистської кампанії Росія використовує тезу про триденне перемир'я, ну щоб знову ж таки застовбити там певне місце в інформаційному глобальному просторі. А робити вона буде те, що вона завжди робить. Ще раз, без елементів примусу нічого досягнути в розмові з Росією чи там в переговорному процесі з Росією неможливо. І вони сьогодні будуть продовжувати знову ж таки атакувати. Питання знову, якщо ви говорите там про орішники, я ще раз буду наголошувати, що це стандартні міжконтинентальні ракети «Тополь», да, Путін просто не зовсім розуміється на номенклатурі. Але між тим, між тим, вони не те, що будуть у відповідь там щось використовувати. Я тут хочу, щоб ми правильно акценти ставили. Не Росія відповідає, Росія є ініціатором агресії, Росія продовжує щодня наносити удари по Україні, ініціативно це робить.
Росія є автором війни, і це не питання відповіді на дії України, це питання, знову ж таки, відповіді України на агресивні дії Російської Федерації. Що робить Україна, ви бачите, да? Україна абсолютно дотримуючись, дотримуючись норм і правил ведення війни, наносить удари виключно по військовій інфраструктурі, включно з аеродромами базування там стратегічної чи тактичної авіації, не більше, але й не менше. І Україна активно знищує цю інфраструктуру війни.
Якось ці всі розмови про перемир'я впливають на плани і на планування дій від е, Сил оборони України?
Ні, ну вони впливають скоріше на психоемоційний стан навіть не України більше, а інших країн. Чому? Тому що ну, люди якби живуть з певними ілюзіями, ну взагалі в реальному житті люди дуже люблять ілюзії. От їм здається навіть після трьох років війни, що Росія – це країна, з якою можна про щось там домовлятись, не використовуючи елементи примусу, і вона буде до цього дотримуватись. І тому, коли Росія говорить, що вони там готові до переговорних процесів, до перемир'я і так далі, це розбалансовує саме це розуміння, яке вже було консенсусне, да, по відношенню до Росії, що з Росією треба розмовляти через категорію ультиматумів виключно. Тобто має бути жорсткий інформаційно-дипломатичний тиск на Росію, має бути жорсткий зовсім іншого рівня тиск економічний, в тому числі, перш за все, через вторинні санкції на країни, які дозволяють Росії обходити санкції і мати можливість заробляти кошти, які вони направляють на В П К. І третє, це набагато більш масштабніший і навіть жорстокіший мілітарний тиск на європейську частину Росії. Ну, тобто інфраструктура Росії має горіти там щодня в набагато більшому обсязі. От без всього цього, безумовно, нічого не буде. Але з точки зору впливу на наші сили оборони, та ні, вони ж прекрасно розуміють, що Росія абсолютно нікчемно використовує тези про те, що вони начебто там десь припиняють вогонь, в цей момент вони там накопичують додатковий ресурс і б'ють, як завжди, в спину. Ну, мається на увазі, навіть посеред там якоїсь локальної домовленості можуть наносити удари і так далі. Росія, тут важливо зрозуміти, з юридичної точки зору, і треба це фіксувати, зовсім не дотримується правил ведення війни, і, безумовно, вона взагалі звикла використовувати елементи, скажімо так, вдарити в спину. Да? Це ми з вами бачили в дві тисячі чотирнадцятому році, вони це використовують і в рамках бойових дій, і бити по цивільному населенню чи по цивільній інфраструктурі – це сьогодні ключовий елемент ведення війни з боку суб'єкта Путіна. Чому ви можете відповісти на це питання? Тому що немає ніякого відношення до армії в класичному сенсі цього слова, він має відношення до спеціальної служби, яка практикує саме теракти як елементи тотального страху.
Стосовно терактів, Володимир Зеленський попереджав, що на дев'яте травня росіяни під чужим прапором можуть влаштовувати якісь провокації у себе на території. Можливо, є якась додаткова інформація, можливо, від наших спецслужб, чи готуються якісь такі провокації?
Відслідковуємо, моніторимо все, попереджаємо наших партнерів, вони також відслідковують, що де відбувається в Росії. Складно сказати, чи будуть вони використовувати терінструменти для внутрішнього залякування. Вони, скоріш на все, це підуть. Чому? Тому що Росія, знову ж таки, вона має два інструменти. Зовнішній – це ескалація, війна, ну чи там агресія як така в різних форматах. А на внутрішньому ринку вони достатньо часто, особливо за часів Путіна, за ці двадцять п'ять років, що Путін у владі, так чи інакше використовували елементи терактів проти свого населення. Тобто залякування свого населення є невід'ємною частиною політики Путіна. Без цього вони не можуть контролювати внутрішній простір. Тому, безумовно, і знову ж таки, традиційно вони вчиняють той чи інший теракт, і традиційно вони звинувачують того, хто в даний момент найбільш для них ненависний. Ну, зрозуміло, Україна це вже там на десятиріччя вперед буде країною ненависті, і Росія буде під будь-яким там приводом казати, що Україна дотична до тих чи інших кримінальних дій на території Росії. Але все не так. Насправді Росія а, традиційно тяготіє, тяжіє до інструментів терористичного характеру на своїй території, вона їх часто використовує. Для цього достатньо багато в них є можливостей, достатньо багато є там різних мігрантів, ми розуміємо, як вони це все використовують. І от саме факт попередження, він активізував увагу до спроб Росії використати внутрішній простір для теракту, для того, щоб там в чомусь звинуватити Україну.
І щодо інших тем, що б хотілося поговорити, складається таке враження, що після зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані в дипломатичному врегулюванні війни наступила певна пауза. Ніяких заяв не лунає гучних, нічого не відбувається. З чим це пов'язано? Чи правда це так?
Тим, що наш американський партнер, ну в цілому я маю на увазі не тільки пана Трампа, в цілому американський партнер набагато більш реалістичніше оцінює сьогодні Росію, її наміри, її справжні мотиви, що насправді Росія робить, що вона буде робити і так далі. Тобто вони набагато більш реалістично вже розуміють, що ця стратегія, на відміну від стратегії минулої адміністрації, м'якої дипломатії по відношенню до Росії, не дає тих, не те, що навіть швидких, а взагалі результатів з точки зору там і припинення війни, і з точки зору перерозподілу глобальних впливів. Навпаки, Росія абсолютно свідомо вбиває ініціативи Сполучених Штатів на корню. Мало того, вона вб'є по репутації і пана Трампа, і так далі. З іншого боку, наші американські партнери побачили зовсім іншу модель поведінки в Україні. Тобто ми є конструктивним партнером. Ми про це завжди казали, але тут була певна емоційність, я маю на увазі на початках каденції сорок сьомого президента, там вона була створена от певною інформаційною роботою, маю на увазі на внутрішньому просторі Сполучених Штатів. Я не кажу, що в це там вкладалась Росія, просто є різні думки. Тобто вони працювали, оця інформаційна складова працювала на відмінностях від того, що говорили, декларували і робили представники минулої адміністрації, тобто минулого президента Сполучених Штатів. І от на цій різниці вони там робили певний результат, на мається на увазі в електоральному циклі. Але сьогодні вони розуміють, що Україна, по-перше, комфортна для ведення переговорів. По-друге, Україна готова до продуктивної співпраці. От угода, наприклад, яка буде ратифікована в парламенті, ну, мається на увазі про, про стратегічне економічне партнерство, саме про це і свідчить, що ми готові там до комерційних, прагматичних відносин з Сполученими Штатами. Що, наприклад, Україна абсолютно щиро хоче завершення війни і готова йти на ті пропозиції, наприклад, про припинення вогню, які там Сполучені Штати спочатку ініціювали, тридцятиденне, дивіться, і Україна, і Сполучені Штати розуміють, що при війні такої інтенсивності там на два дні, на день, на двадцять чотири години, на там сорок вісім, дев'яносто шість, сімдесят дві години неможливо зупинити війну. Тобто війна має бути зупинена там днів тридцять плюс, для чого? Для того, щоб всі інциденти, ексцеси, які там будуть важко регулюватись в перший тиждень, щоб поступово це взяти все під контроль і дійсно гарантувати тишу. Ну, Росія це, ну, абсолютно точно вона не зацікавлена в цьому, для неї важливо там в рамках пропагандистських ініціатив щось заявляти, але точно не припиняти війну як таку і не виходити з неї. Тому Сполучені Штати тут з одного боку абсолютно щиро вже розуміють, що Україна є конструктивною і партнерською, і з іншого боку, Сполучені Штати розуміють, що вся ця м'яка дипломатія не приводить, по відношенню до Росії, не приводить до якихось результативних дій, навпаки, вона стимулює Росію підвищувати ставки і так собі зневажливо ставитись до ініціатив Сполучених Штатів. Я думаю, що ніхто це не буде терпіти, враховуючи психоемоційний, там, скажімо, тип пана Трампа. Я думаю, що якісь дії набагато більш жорсткого, жорсткішого характеру по відношенню до Росії будемо бачити вже достатньо швидко.
Чому ж в такому випадку і досі не введено цих величезних санкцій, якими Трамп постійно погрожує Росії? Чому не відбувається реальних кроків?
А це переформатування має бути політики, стратегії, це потребує певного часу. Ну, давайте за рахунок оцих, як ви говорите, там величезних санкцій, штрафів. От дивіться, введені мита, але переговорні процеси великі, да, особливо проти Китаю, але ті чи інші переговорні майданчики працюють, і Сполучені Штати періодично відкочують назад, да, ну, тобто вони пробують контролювати ситуацію не за рахунок там драконівських якихось заходів, а за рахунок переговорного процесу. Так само з Росією. Вони вважали, що Росія, якщо вона пішла на переговорний процес, вона дійсно щира в цьому. Сьогодні вони розуміють, що вона не щира, але це треба перебудувати в ту стратегію, яка мала дати їм результати. Ну, мається на увазі стратегію домовленостей з Росією. Ви тут, тут поступаєтесь, тут, тут ми йдемо на певні компроміси, я маю на увазі Сполучені Штати, тут в нас є спільні інтереси і так далі. Просто, на мій погляд, Сполучені Штати не врахували одну дуже важливу складову. Росія є васальною сьогодні країною з економічної точки зору для Китаю. Китай абсолютно точно, який готується до ну, там, масштабного геоекономічного протистояння зі Сполученими Штатами, ну, м'яко кажучи, навряд чи віддасть вже те, що він вважає своїм. Ну, тобто ресурсні можливості Росії. А Росія це вдвічі пропонувала. Да? Вона пропонувала це Китаю, віддала, вона це саме пропонувала Сполученим Штатам. Ну, це нонсенс. І Сполучені Штати вважали, що Росія є розпорядником цих ресурсів, а це не так. Росія є розпорядником тільки одного ресурсу – насилля як таке, тому що цей ресурс сьогодні використовують найбільш примітивні країни. Ну, тобто Північна Корея, там, я не знаю, Іран.
Але, знаєте, попри це, і від самого Трампа, і від членів його адміністрації досі а, звучать такі думки, що а, от якщо Росія захоче, вона захопить цю Україну навіть зараз. І, мовляв, от тільки Трамп а, стримує його а, від цього кроку. Але ж насправді це не так. Як їх а, вдалося переконати в тому, що Росія може захопити всю Україну?
Тут трошки складніше і простіше одночасно. Дивіться, коли вони про це говорять, що Росія там хоче, ну, тобто те, що Росія хоче захопити всю Україну, я думаю, ви не сумнівалися. Да? І це було зрозуміло з початку повномасштабного вторгнення, це ідефікс Путіна, таке показове маніфестне знищення України як концепції, як державності, немає там автентичності, максимальне вбивство людей, максимальна депортація, руйнація території, щоб вона виглядала максимально нікчемно. Я хочу, щоб ми з вами розуміли перспективи, які були в русском мірі у України. Да? Заселення цієї території найбільш такими маргінальними гопніками, да, з, там, з російської глубинки і так далі. Це треба розуміти. Але тут є питання в чому, чому Трамп про це говорить сьогодні. Тобто такі плани, безумовно, в Росії були. І, безумовно, ці плани так чи інакше малювались там аналітичними центрами в Сполучених Штатах, в інших країнах і так далі. Інше питання в тому, що три роки чинити опір настільки ефективно, як це робить Україна, ну це вже мало підкоригувати всі ці плани. Але Трампу, тут він працює на внутрішній ринок. Чому я кажу, що треба спокійно доставитись до таких заяв? Це не розраховано на Україну, це не розраховано на нас з вами. Це розраховано виключно на внутрішній ринок для того, ну, політичний, американський, виключно для того, щоб пояснити, чому немає таких швидких результатів, чому немає швидкого там домінування Сполучених Штатів у ключовій на сьогоднішній день на європейському континенті, континенті війні, яка буде впливати на правила поведінки там на десятиріччя вперед. І для того, щоб пояснити своєму виборцю, чому це складно, він говорить про ті чи інші пояснення. В даному випадку він говорить, що Росія – це там масштабна, ресурсна, велика мілітарна країна, з якою там, ну, безумовно, було б тяжко справитись. Вони втрутились, вони принаймні зупинили просування Росії і так далі. Тобто це зрозуміла для мене риторика, але ще раз підкреслю, ця риторика направлена на те, щоб мати оцю електоральну підтримку, ну, тобто рейтинг в Сполучених Штатах. Для нас з вами головне не це. От чому я кажу, без рефлексії треба ставитись до заяв наших американських партнерів. Для нас важливо, які угоди ми підписуємо, чи зможемо ми розблокувати, а це вже сьогодні так, купівлю зброї у Сполучених Штатах, тому що там є критичні для нас з вами види зброї, особливо все, що стосується протиракетних систем і так далі. Чи будуть вони знову ж таки міняти свою риторику по відношенню, змінювати свою риторику по відношенню до Російської Федерації, а вони її змінюють вже. Чи будуть вони, а ми сьогодні бачимо з вами ініціативи пана Келлога, ну тобто те, що він
Так, от, до речі, стосовно цієї ініціативи, він же ж пропонує заморозити лінію розмежування нинішню і створити тридцятикілометрову зону.
демілітаризовану зону. Дивіться, знову ж таки, це є пропозиція.
Так. Україна на це згодна?
А це не питання згодна чи згодна. Тут питання в тому, що немає сьогодні, і він сам про це говорить, абсолютно бажання Росії зупиняти війну. Ну, взагалі, от і, і, і це є дуже важливою складовою. Сполучені Штати ініціюють щось, в даному випадку він говорить, там, тридцятикілометрова демілітаризована зона. І відразу говорить про те, що немає жодного бажання у Росії навіть на це йти. Ну, тобто, і тоді виникає питання, так а хто саботує переговорний процес, хто саботує там мирний процес як такий, і що треба далі робити? І дивіться, і далі виникає питання, якщо все саботує Росія, не готова до жодних там планів, ініціатив Сполучених Штатів, то що, то треба відвернутися, то тоді це обнулення своєї самостійне, ну, добровільне обнулення глобальної репутації. Тоді Китай, наприклад, буде себе поводитись із політичної точки зору набагато більш, там, скажімо, активніше, да? А якщо ти не можеш відвернутися, то тоді треба прийняти для себе інше рішення. Треба примушувати Росію до миру. Не просити про мир, не пропонувати щось, що вона буде там раз за разом казати «ні, нам не підходить, ні, нам не підходить», а примушувати до миру. І тоді це інші технології. І знову ж таки, враховуючи психотип пана Трампа, я вважаю, що це вже не за горами.
Багато співрозмовників наших Р Б К Україна і в українській владі, і за кордоном кажуть, що, скоріше за все, Путін не збирається йти на переговори до осені, що він ще хоче влітку провести наступальну кампанію і тільки після цього сідати за стіл переговорів. Це правда?
Те, що він накопичує ресурс остаточний, ну що там є залишковий ресурс, не остаточний, а залишковий ресурс – це точно. Те, що він шукає можливості профінансувати, знову ж таки, за, за рахунок доходності на глобальному ринку оці нові компанії, так, так само це очевидно. Те, що Путін не реалізував там жодних своїх задумок напередодні повномасштабного вторгнення і хоче хоча б щось там дореалізувати, це точно. Знову ж таки, він вважає, що йому вдалося похитнути оцю єдність проукраїнської коаліції і можна скористатися цим моментом. Він помиляється. Подивіться, те, що він це буде робити точно, це що він не хоче сидіти за столом переговорів. Я думаю, що і восени він не захоче сидіти за столом переговорів. Знову ж таки, але тут питання, дивіться, чим довше, вже сто днів ініціативності Трампа а, обнулено Путіним. Тобто Путін сказав, що Трамп ні на що не впливає і взагалі не може там ніяк нічого досягнути. І це все удари репутаційні е, по Трампу. Далі все буде тільки гірше.
І тому, відповідно, треба буде прийняти певні рішення. Які рішення? І повертаємось з вами до базового. Певні рішення виглядають наступним чином. Перше, інша риторика обов'язково. Ну, тобто не можна стимулювати риторикою Путіна для, для більш агресивних дій. А риторика, яка сьогодні періодично лунає, вона його стимулює. Тобто, далі, друге, економічний тиск. Він має бути зовсім іншого, ну, взагалі іншого типу, особливо, ще раз підкреслюю, проти країн, вторинні санкції проти країн, які там дозволяють Росії отримувати кеш. Ну, тіньовий кеш, немає різниці, що вони там продають, нафту, газ, чи там якісь ще елементи той же Росатом і так далі. Ну і нарешті третє, от все, що ми з вами бачимо в останні дні у виконанні України, тобто використання дронів і ракет там різної дальності для знищення аеродромів, знову ж таки, інфраструктури, оце має бути там в десять-п'ятнадцять разів збільшено. Тоді це буде мати, по-перше, впливи на ресурсний стан Росії, тоді вони не зможуть фінансувати ключовий елемент своєї економіки В П К, і це буде мати суттєво інше значення для соціальних стосунків Росії. Ви ж бачите сьогодні, як вони там реагують на все, що відбувається, заблоковані аеропорти там, і так далі, і тому подібне. І це вже говорить про те, що після трьох років війни на території України війна в повному обсязі, ну, не так, як нам з вами хотілося б, да, безумовно, з урахуванням того типу війни, який веде Росія, але між тим, що війна в повному обсязі йде на території Росії, Росія не контролює все, що відбувається.
І останнє питання. Хотіла б дізнатися стосовно угоди про корисні копалини, коли розпочнеться її реалізація?
Та давайте дочекаємось завтрашнього дня, це буде, скажімо так, ратифікація її в парламенті, ну, принаймні, оцієї частини міжурядової, да, яка чітко говорить про стратегічне партнерство. Далі там будуть ще допрацьовуватись технічні умови, ну, тобто, як буде виглядати інвестиційний фонд, тобто умови вже, в принципі, є, але там ще допрацюють юристи, там ще щось і так далі, і тому подібне. Я думаю, що це максимально швидко. І для нас це вигідно. Чому? Тому що, дивіться, це додаткові інвестиції, які підуть в галузі, а це робочі місця, це додаткові технології, а це зовсім інший рівень вже конкуренції глобальної, це економіка зовсім іншого типу в Україні, це з економічної точки зору. Ну і нарешті з безпекової точки зору, це ж активи, які Сполучені Штати, на яких можуть заробляти. Ну, ви розумієте, що треба захищати активи. Тобто ти ж не будеш віддавати там добровільну територію, де є активи, які тобі там до доданої вартості е, додають. І Сполучені Штати однозначно будуть зацікавлені в захисті цих активів в різних форматах, мається на увазі цей захист. Це може бути розблокований продаж додаткової там зброї, там ще якісь програми мілітарні і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що Україна зацікавлена якомога швидше це все запустити. Питання тільки в юридичній імплементації, да, ну, тобто ратифікація через парламент, далі до опрацювання там технічних умов. Я думаю, що це все швидко буде зроблено.
У нас в гостях був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України. Ви ж не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.